Так. І так, вирішив я нейронки фільми я спробував, усе, тепер я вирішив спробувати зробити мультфільм, випробувати нейронку на мультфільмі. І, звісно, перший український мультфільм 90-го року це "Енеїда". По першій українській книжці зроблене. Мультик дуже класний, але він, я не знаю, він, мабуть, бюджет був малий, і він не анімації не зовсім дороблені, і він в низькій якості, і в інтернеті от він отакий розмитий. Тому його рідко крутять, бо його складно відновити. От зразу знайду кадр. Я звук зараз не вмикаю йому. Просто от видно, що очі розмиті таке, і це накручений контраст, ну тут вже відновлювали оцей мультфільм. І видно, що от хай далі анімація пройде. От тут видно ось бік, цей правий бік обрізаний мультфільма, коли відновлювали, обрізали. Так. Тут ось просто я хочу цей кадр вловити зараз, щоб показати. І от ось кадр, от ми бачимо всю якість цього мультику. Просто запам'ятайте в голові. І от це максимум 480 зроблено, і то це накручено, там всякими фільтрами оброблено все. І от що виходить в мене з нейромережі. Оцей самий кадр. Ну, тут трохи дольше, мабуть, от як підождать, зараз прийде третій чувак. Тут по кадрові нема зараз. Так. Оп. Оце приблизно я вловив цей кадр. От ми бачимо. В принципі, контури видно тут на мультику нормально. Ну, койде там, де мелкі деталі, може все. Ну, це вже покращувались мульт. Видно тільки, що жалко, оцю бік обрізали. Бо ось пальці обрізались і верх видно, що обрізаний на кадрі. Підрізали, бо намагалися стабілізувати його. І от у мене вийшло мультик. От перший проход вийшов такий, другий ось такий, взагалі ідеальний, можна наближати до скільки завгодно. Тут ще можна додати шумок, такий, як щоб папера. Буде дуже красно. Тут ще накручені кольори, я бачу, треба кольори трохи приглушити, і буде ідеальний, щоб оці обличчя були не такі білі, а були такі сіруваті, як папір. Ну, розуваті, тут видно ось розовизна. І бороди не такі красні, щоб були.
І дуже це я зараз не можу показати, це в мене тут декілька кадрів прораховано, щоб прорахувати, бо це дуже довгий процес і воно тут далі рахується. От ось у мене буде 5 хвилин, рахуватиметься ще 6 годин. 5 хвилин мультфільм, а то що не, тут задіяно 6 нейронок чи 7, і воно дуже довго робиться. Тому я мультфільм викладу, готовий мультфільм в супер якості я викладу в розділі для спонсорів. А тим, хто хоче сам спробувати покращувати і різні мультфільми, не робіть цей самий мультфільм. Да? Зачем? Цей мультфільм я зроблю, ви зробіть якийсь, ви виберіть собі інший мультфільм якийсь, яких куча треба покращувати. Просто щоб не робити дурну роботу, коли дві людини роблять одне й те саме. Який сенс в цьому? І так, розказую, як покращується мультфільм. Перше, що наперво, це ж мультфільм 460 був, я додав рамку чорну. Для чого ця рамка? Я його стабілізую і пізніше я покажу, як він стабілізував. І щоб без втрат, щоб не обрізалось те, що не потрібне, я додав чорну рамку. Я визначив, що 80 пікселів він дергається, і тому я чорну рамку зверху знизу додав на 80 пікселів. А бока, вони, естественно, я 16 на 9, а цей старий формат 3 на 4 був. Тому бока, естественно, я просто додав 1920, їх достатньо буде, ну, під широкоекранний формат. Вони просто будуть отут чорні полоси по боках. А верх ось зараз 1240, я верх обріжу і буде 1080. Ну, я обріжу після як все він просчитає. Далі що я роблю? Тут за замовчуванням 25 FPS, уже хтось його виправляв, але це погано. Тому перше включаю Stabilization, проходжу, стабілізую мультик. І він виходить. Стабілізований мультик виходить, зараз покажу. І оце виходить, оце ось у мене стабілізований. І як, ну, видно тут, що ось цей бік ось підрізаний, це не я підрізав, хтось підрізав. Дуже погано, що це бока. Але от дивимося, мабуть, ще трошки далі. От він вареники кидає. І бачимо, що ось кадр намагається стабілізувати, ось картинка їздить по всьому екрану. Потім цю картинку я плавно ключами вирівняю в Blender. Але зараз нейронка це ж не може вирівняти, і тому я зробив оцю чорну рамку, щоб воно в чорній рамці оцей був допуск, де картинка їздить при стабілізації. От при стабілізації воно їздить. Я її не буду обрізати, те, що вилазить за кадр, я її просто ключами плавно вирівняю в Blender, вручну.
І тому оця рамка от зараз потрібна перед прорахунком. Тут ще не покращений мультфільм, це просто стабілізація. Тут іще десь далі. А, оце ж з островом ось він зараз буде їхати. От. От він поїхав. Не знаю, на тому кадрі в мене щось він більше поїхав, тут менше. Ну да ладно. За стабілізацію сказав. Так. Що далі? Далі робиться Motion Deblur. Motion Deblur робиться дуже довго. Оце 10 хвилин він буде 12 годин робити, а покращення воно буквально капельку робить покращення. Але я вирішив на максимум робити, і щоб Motion Deblur включив. Frame Interpolation що робить? В оригіналі тут нема 25 кадрів в секунду, але люди, які намагались мультфільм покращити, вони зробили 25 кадрів і яким чином? Бралися кадри і просто копірувались. І виходить, що мультфільм багато важить, а кадри одні ті самі. І оце Frame Interpolation з режим None і з виключеним оцим Replace, він видаляє файл, оце дублюючі фрейми, якщо виключено, він видаляє. І мультфільм повертається в первозданний вигляд, коли анімації не плавні йдуть, а так різкі, він руку підняв, опустив, то що дуже круто. Мені, наприклад, нравиться такі анімації. Тут як зараз десь взяти, паузу нажати. Ну тут не дозволяє по одному фрейму. А, отут, мабуть. От у нього рука ось опущена, якщо на кадр вперед, вона буде вже піднята. Немає анімації проміжної ось. Да? А ті, хто виправляли, проміжну анімацію робили між піднято, бо тут проміжний кадр. І виходить, що пів бокала, і він некрасивий кадр виходив. Там глаза зліплялися, все, і виходили кадри нечіткі. Після видалення оцих дублікатів проміжних кадрів, він буде анімація чітка, вона буде різкіша, але вона була така первозданна. Ну, тобто різкіша, тут свій такий, ну, коротше говоря, своя тема, не знаю, як слово сказати. <laughs> Тому оце я видаляю проміжні кадри, це ще додає плюс 12 годин на 10 хвилин, тобто дуже довго часу обробки. І от саме головне, те, що покращує якость, це оця нейронка Proteus. От Proteus робить отаку якість ось, в фіналі додає. От параметри можете переписати. Як я досяг цих параметрів? Треба виставляти на потрібний кадр, бо це розраховується під конкретний кадр. На зручний кадр, там, ну, там де обличчя, де такі середні деталі менші. От, наприклад, на цей. Нажимається Estimate, і воно автоматично ці параметри розраховує. Але я вручну їх підігнав. Яким чином? Бо тут є розрахувати 5 кадрів прев'ю. Після того, як воно розрахувало, наприклад, Fix Compression, воно поставило 20 мені.
Я ставлю на 0, нажимаю прев'ю 5 кадрів і порівнюю з попереднім. Покращилось или погіршилось? Воно погіршилось, значить, я від 20 в іншу сторону суну. Посунув на 100, покращилось, погіршилось, покращилось. І я оставив на максимум на 100. І от таким чином підряд ці всі параметри пройшов. І от вийшло, що цей параметр треба вимкнути, щоб покращилось, цей вімкнути. Для іншого мультфільму можуть бути інші параметри, ну, для цього такі. Оце пройшов. Оці параметри головне запомнити. І в итоге мультик буде не 25 фреймів, але отут кодек оцей H26, він зробить, ну, не лінійний FPS буде, а він буде варіативний. Тому воно все нормально, оці лишні кадри удаляться, мультик буде важить менше. І в кінці ще я добавлю grain, тобто такий шумок, щоб воно було типу мультик, і притушу кольори, і буде дуже круто. Тобто ви можете подивитися це в розділі спонсорів. А хто хоче спробувати, пожалуйста, Topaz Video AI, оце на версія 4.0.8, та що безкоштовна в мережі, платна версія є, ну, вже просунутіша, думаю, ну, мені цієї безкоштовної версії Topaz вистачає. Так що користуйтеся. Так, параметри скопіювали. В принципі, можна, щоб, якщо оце тільки оцю функцію використовувати, воно годин за 5 фільм зробить, але якщо на максимум я включив, на максимум в мене оцей весь мультик буде днів 9 прораховуватися, щоб до такої якості відновити. Якість буде 1920 на 1080, але я зроблю 2К. Чому? Бо, по-перше, отут оці зазори, щоб не обрізати. По-друге, при заливці на YouTube він з 1080 якості, він ще артефакти появляться від стиснення. Тому якщо я в 2К завантажу, то артефактів не буде. Він буде чуть-чуть більший, ніж 1080, і буде на 2К виложений, буде в ідеальній якості. А 1080 вже буде нормальні артефакти. Тому очікуйте мультфільм. От ще раз покажу, яка різниця в якості. Ось до того оброблено, і ось після нейронки. Оце оброблено просто фільтрами. З оцієї якості ось. Ось первинна якість така була ось. Ось взагалі фігово тут накручені кольори. Далі якість зроблена оце фільтрами, просто не нейронкою. І далі останній проход оце робиться нейронкою. Ось. Роботи тут дуже дофіга.
Хто каже, хто доказує, що там нейронка це просто кнопочку нажав і все зробило, ні, це не так. Нажміть кнопочку і зробіть. Це і електроенергія, і комп'ютер зайнятий 9 днів просчитує. Ну, не підряд 9 днів, а включаю періодично, тому що комп'ютер треба і крім цього робити. Але хто хоче підтримати, щоб я покращив і інші цікаві мультфільми українські, які щоб відновили, щоб вони не пропали, ставайте спонсорами, це мені дасть фінансування, щоб покращувати інші там мультфільми. У нас є там куча класних мультфільмів, наприклад, ті самі «Козаки», які щось там у нас покращували, ну я подивився, їх можу ще краще покращити, чим ті, що вже покращені. Тобто нейронка, технології виросли з моменту, коли козаки покращували, технології ще покращились, і нейронка взагалі круто зроблена. В принципі, я можу нейронкою зараз зробити оці обличчя взагалі реалістичні, типа під 3D або під любі. Ну це довше буде. Наразі в мене задача відновити оригінальний вигляд, щоб була хороша якість і гарний мультфільм. Також я буду обробляти звук теж нейронкою. Не знаю, музику, думаю, або замінити, або залишити таку, як є, а голос буду обробляти. Так що такі діла. Ну, все, наче все розказав. Всі, хто хоче займатися, будь ласка, скріншотте. Не жлобтеся, підписуйтесь на мій канал на режим спонсора. Там 2 долара спонсорство коштує, і буде ви мене підтримаєте, канал підтримаєте, бо YouTube, там де є спонсори, він наверх викидає ці відео. І зможете в гарній якості передивитися. Це дуже крутий мультфільм. І ще більш того, цей мультфільм, я думаю, він повинен виходити з рейтингом, ну, не дитячий рейтинг, бо тут в мультфільмі такі сцени дуже цікаві <laughs> є, які для дорослих, так сказати. Тому, в принципі, просто відкрито його я б і не виложував. Тому що я дивився це на Ютубі, оці версії виложені. Тут повирізані деякі кадри. Оце в мене мультфільм буде повний, без вирізаних кадрів. А отут кадри деякі вирізані. Я раніше дивився його і не знав навіть, що вирізано. А зараз мультфільм монтую по кадрах і бачу, тут такі кадри є, які я сто разів його бачив цей мультик, і я їх не бачив, бо їх по телебаченню не крутили. А це оригінал з DVD-диска їхнього, ну, з плівки записували. І тут є додаткові кадри, дуже прикольні. Якби ще знайти до цього, до острова скарбів, там казали, є кадри про піратів і козу, дуже <laughs> Ну, то вже друга історія. Так, ладно, всім пока, лайкайте, підписуйтесь, ставайте спонсорами.